Смирення – це не слабкість, це рішення серця довіряти Богові, навіть коли ми не розуміємо його шляхів. Це позиція душі: Господи, Ти знаєш краще за мене. Подивіться на Авраама. Бог обіцяв йому сина, але роки йшли, Сара старіла, і людське серце почало сумніватися. Тож Авраам погодився на людський план – народження Ізмаїла від Агарі. Це принесло біль і конфлікти, але Бог не відкинув Авраама. Він вивів його під зоряне небо і сказав: «Стільки буде в тебе потомків». Авраам смирився і повірив. Найвищим проявом цього стало те, що він був готовий віддати Богу Ісаака і отримав назад ще більше благословення. Так Авраам став батьком багатьох народів, і його нащадки множаться і понині, як зорі на небі. Ісус показав досконале смирення. В Гетсиманському саду, розуміючи, що йде на хрест, Він молився: «Нехай буде не моя, а твоя воля». Через його смирення прийшло спасіння для всього світу. Якщо Авраам отримав багато дітей у плоті, то Христос у дусі. Через нього мільйони стали Божими дітьми. Смирення – це ключ до Божих обітниць. І коли ми кажемо: «Боже, не моя, а Твоя воля», Він відкриває для нас свої плани, навіть якщо шлях нелегкий.